Вітаю вас, малята! На вулиці чудова пора року зима. І сьогодні я вам пропоную вивчити віршик про зимоньку за мнемотаблицею. Уважно послухайте віршик. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку, всім рум'яниш личенька ти о цій порі. І ладнаєш ковзанки в нашому дворі. А тепер давайте спробуємо його вивчити разом. Дивіться уважно на картинки та повторюйте за мною. Зимонько, голубонько, повторюйте. В білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти у цій порі. І ладнаєш ковзанки в нашому дворі. А зараз давайте ще раз повторимо віршик разом. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. А зараз спробуйте повторити віршик самостійно. Молодці, малята, чекаю на ваші віршики.